Всім привіт підписникам мого YouTube каналу, це моє перше велике відео. Сьогодні я ро- я хочу розповісти е, про мою базу. Буде. Це горище над сарайчиками. Е, Тут я прибрав сіно, було тут все в сіні. Я прибрав, потроху ще до, доприбираю. В планах тут поставити, отут, а там, де зараз лопатка, поставити столик. Зробити для столика спеціально цю а, табуретку. Зробив з отакого диванчик. На ньому дуже удобно сидіти. Тут буде ззаді <coughs> є місце, яке положиться отут все, тут куча всякого є, то там по- по- поміститься це все. Ну, не прям все, але треба. А тому що тут буде мій брат ще строїти свою хатинку. В планах ще буде, е, в планах буде создати міні-ставочок. Такий акваріум. У мене є прозоре відро. Під оселедців е, купив. Буде от десь от там стоять таке відерце невеличке з чотирма карасиками. Тут уже прикольно. Да. Прикольно дуже. Якби як я тут лежу. Ну тут дуже удобно сидіти. Тут є як опрокинуть, тут ще поставиться, там я ще знайшов дві штуки від старого дивану, від цього. То тут лежать дуже удобно. Я отак лягаю собі. Дуже удобно лежать. От щоб ви бачили. У мене отут ноги. Тут, тут буде стояти табуреточка. Ще, щоб я отак міг полежати. Дуже удобно. Так. Що ще можу розказати? Та нічого. Це міні-база буде моя. У мене буде цей моє лігво. Тут буду сидіти время от времени. Позамітати буду. Коротше, тут в мене буде цей. Тусім на тусім. Со временем проведемо сюди світло якесь. Тут лампочку тут поставлю. Да. Тут лампочку поставлю, щоб воно освітлювало невеличку комнатку. Зроблю двері. Ці поставлю. Короче, все буде хорошо. Всім па-па.